Ми побачили потенціал в країнах Сходу. Власне, тому і був організований івент про те, щоб підприємці могли поговорити, як працювати з країнами Сходу, про особливості співпраці з ними, про потенціал і про розширення своїх можливостей.
Тема експорту наразі дуже нагальна, дуже важлива для підприємств України. ВВП країни впав на третину, зменшилась кількість внутрішнього попиту, і зараз критично важливо знаходити контракти у твердій валюті. А це прямий шлях на експорт, тому для бізнесів, які хочуть не просто виживати, а навіть збільшувати свої оберти, експорт – це дуже важлива можливість.
Даний івент був дуже цікавий. Він відкриває змогу і дає напрямки розвитку бізнесу, які важелі можна використати для експорту власної продукції, які шляхи даної продукції, оптимізувати логістику і навести комунікацію з потенційним ринком.
Сподобались доповіді дипломатів, сподобалось те, що все-таки держава допомагає підприємцям.
Як держава спонукає українських виробників компаній, які держава надає додаткові сервіси зараз, які можуть трошки спростити шлях стосовно експорту української продукції.
Багато нового, багато знайомств, багато варіантів розвитку і шляхів збуту продукції.
Тому дякую організаторам за те, що проводите такі події, і бажаю вам масштабування.
Запрошуємо всіх зацікавлених у роботі з країнами Сходу для того, щоб розширювати свої ринки і свої можливості.